Друзі, доброго дня! <clears throat> Сьогодні покажу вам, як я міняю підшипника. Того, що там стояв, на нового. Я зняв оцей мотор-редуктор. Бачите, от. До речі, там пробка залівна. Ото пробка залівна для олії. Воно, бачите, от видно, там чорненька гайка пластикова, мабуть. Значить так, я зняв ступицю. Ось ось сама ступиця. Бачите, от на 6 винтов крепиться. От. Отут так стояла вона. Ви зрозуміли. От. Зразу думав, що зніму ступицю, побіжить масло, але бачите, тут так зроблено, що все. От. От. Ось о. Сама ступиця, на яку ставиться колесо. Зараз я оці шарики, ну я там покажу вам. Давайте я шарики. Так. Вона надівається туди, бачите, на шліцах. І тут шліци, от. І все, підшипник тільки отут стоїть. Все. Це старий підшипник. Марка я вам потім покажу. Ну, такі підшипники стоять на вазах, на тазиках, вазах. Задні, по-моєму. Ні, передні. Вот. Сейчас я вам там покажу по подшипникам більше. В общем. Ну, в общем, ви зрозуміли. Я міняю підшипник. Не знаю, що став міняти, бо я потрогав, а воно так трошки болтається. Друзі, продовжимо. Так, тут я вам покажу видніше. Значить, оце стояв старий підшипник.
Бачите, він. Ну, його, мабуть, ще може трохи походив би, але треба вже міняти його. От, бо туди попала грязь якась. От. А чого попала? Бо гайка оця, що стопориться отаким образом, прослабла і чуть-чуть провернулась. І ступиця стала болтатися. За що того, що вона болтається, нарушилась резинка з цієї сторони, з вулиці, і туди попала грязь, і все, і він от зносився. От. От. Я сразу думав, що може болтається ця ступиця, от, куди колесо надівається, що тут просадка в подшипнику. От. А оказується, тут все нормально. І от, і подшипник, ось бачите, я. Так. Подшипник тут стояв. Зараз я покажу. Ось. Оцей номер стояв. Розмір подшипника 30, 60, 37. Вот. Такі підшипники стоять на «Жигулях». І потім ще на якихось там, десь я читав, чи на «Ланосах», потім ще на якихось французьких машинах і так далі. На багатьох. Це не дефіцитний подшипник. От. На Оліксі можна його зовсім задешево купити. От. Десь він коштує в середньому 200 гривень. От. І, ну і дороже. Я купив дорожче, бо я купував не через інтернет, а поїхав на автобазар і там купив, як кажуть, у тих, хто перепродує. Ну, з націнкою, звісно, зі своєю. Вони ж не будуть задарма працювати. Так, оце що? Підшипник такий от. Значить, номер ось бачите цей підшипника. Це цей, що я придбав. По наружі 60, внутрі 30 і висота 37 міліметрів. А цей підшипник, бачите, друга марка. От. Це, ну, теж на ступицях стоять, на «Жигулях» там і так і інше. От. От.
Так що, оце таке от. Ну, шарики. Шарики я вам покажу. Шарики тут дійсно, бачите, вони вже не такі блискучі. От, і я дивився через стекло, лупу, от, то там є вже на шариках поверхність в мікрораковинах. От. От. Ну, оце таке. Обойма пластикова. Ну, мабуть, тут так само. От. Вот. Значить, знімав я съемником. От приловчився съемниками. От. От. Отак виглядає. Зараз я буду знімати оцю обойму внутрішню. От. Тут теж шліци, бачите, от. От, все. Далі вже покажу, як я його поставлю. Ну, зрозуміли, по підшипниках ви зрозуміли. Бачите, він там, якщо подивитися, він вже там зеркала як такового нема вже. Вот. Все, поки що все. Отак, друзі, я знімаю обойму. Це в мене такий съемник. Це съемник ще радянський. От. Хороший съемник. У нього він можна переставляти як на два зацепи, бачите, от. І на три зацепа. От. Хороший съемник такий от. Лапи піджимаються, от. Доволі длинний все. От. Значить, підшипник пішов, ну, відносно легко, бо съемником. От. Якщо у вас нема съемника, то тут дуже маленька виступаюча маленька часть, то не знаю, вибивати якоюсь втулкою або ще щось, не знаю. Я съемником і вам рекомендую теж съемник мати. От. Ну, оце такий съемник, бачите. Друзі, сняв я обойму. І дивіться, сама ступиця колеса. Скутер пройшов 33 тисячі кілометрів. От. І вона геть як нова. Бачите, от. Всередині ще стоїть, воно, бачите, зелена смазка рідна. Зеленого кольору.
Ну, номера на підшипниках не звертайте особо уваги. Головне розмір. Бо номера кожен китайський пром ставить свою метку. Метит. Вот. Бо попередній стояв вазовський ступиці, от тепер оце теж якийсь. В общем, розмір подшипника 30, 60, 37. 30 внутрішній діаметр, 60 мм наружу і товщина 37 мм. Оце такий підшипник. Все. Зараз будемо сажати основання ступиці. Отак, щоб значить, сюда. Сейчас побачимо. Але тут теж можна насадку якусь і через насадку легенько молоточком можна попробувати посадити. Якщо розмір підшипника правильний, то вона должна стати. Дивимося далі. Вот. Отак я його сажаю на место. Бачите, съемник. Проставив кусок металу, знайшов якогось. От. І трьохлаповим съемником воно рівномірно і йде правильно. Друзі, я вже посадив. З цієї сторони буде кольцо стопорне. Я його потім надіну. Значить, головне, друзі, це дуже важливо, що оцей підшипник, дивіться, бачите зазор. Він до кінця не сажається. Не вздумайте сажати до кінця, бо ви зламаєте все. Там зазор є, бачите, от.
Зазор. Він до кінця не сів. Він так потрібно. Поняли? І він сідає за подлицо зі стопорним кольцом. Там канавка для стопорного кільця. Бачите, от. Так що не вздумайте на силу перти. От. Бо зламаєте. Акуратно. По стопорне кольцо вдавили і все. Чуть-чуть ниже стопорне і все. Оце це стопорне кольцо. Якби його поставити. В общем, ви зрозуміли. Його внутрь, там є канавка всередині. Потім, як посадите кольцо стопорне, да? От. Чуть-чуть по подшипнику, щоб підшипник уперся в кольцо. Легесенько стукнете, от, і підшипник цей упереться в стопорне кольцо. Все. Як бачите, я це зробив. Якщо я зробив, то ви теж зробите. І знайте назавжди, що якщо хтось щось зробив, то такого не буває. Людина так само може повторити. Повторити може бути краще або не зовсім так, як було те, що воно повторялося. В общем, бачите, значить так. Дивіться, стопорне кольцо я поставив. Бачите, от, воно там впритик до подшипника. І потім, те, що я вам казав, що до кінця ви не сажайте, бо воно не сяде, там упирається подшипник. Бачите, от є полость. Подшипник не до кінця, це так повинно бути. Потім я взяв отаку штуку, надів, потім оцю штуку і два рази легенько ударив. Все. Подшипник у мене уперся в стопорне кольцо. Кільце. Ну, і тепер я його буду ставити. Так, нічого не болтається. От. Таки, друзі, такий подшипник був тут непутьовий.
Все, так, буде далі. Друзі, <clears throat> вже прикріпив і закрутив. Так. Що ми бачимо? І хочу, що я вам розказати те, що ви бачите. Значить так, оці 6 болтів затягуйте максимально. Максимально затягуйте. Якщо нема ключа динамометричного, то затягуйте. От. Я затягував шестигранниками. Вот. Максимально надівав даже трубочки, от, щоб рычаг більше був. От. І так майже до того моменту, що ось-ось він може зламатись. От, хром ванаді, все. Так, тепер бачите, тепер нічого не болтається, крутиться. Все. Значить, будете знімати або робити щось таке, повторяти мої, як кажуть, митарства, то під редуктор дерев'яшки підкладуйте, його повише підніміть. Так зручніше буде працювати, бо оця рама, вилка, її знімати, це ще та головна проблема. От. Так що ви її, хай вона тут і залишається, ви просто піднімете чуть-чуть редуктор. Все, зараз все йому щось мішає. Ну, в общем, оце один болт, ось о, і вторий. Щоб зняти колесо, треба їх відкручувати. Все. Ну, ось бачите, колодки тормозні в мене вже стоять, все нормально. От. Це теж винт відкручується. Так, все, далі вже покажу, як буде колесо стояти. Вже колесо стоїть. Так, ну і родзинка на тортику. Оце я, друзі, дивіться, зробив з шестигранника такі гайки стопорні, бачите, от.
Була отака. От вона открутилася тут, провернулася і прослабла в подшипнике, да? І колесо вийшло сюди наружу, і воно болталось. От. І воно болталось. А звернув увагу вже коли помив його. Оце така. Все. Сейчас ми будемо тут стопорну гайку накручувати. І ще ж її треба накрутити. Так, все, друзі. Там я вже закрутю і побачимо, що воно буде.